Доброго вечора, ми з України.
Автори хіта «Доброго вечора, ми з України» у своєму рідному місті запалили публіку в актовій залі Кременчуцького національного університету імені Остроградського. Своїм всеукраїнським туром «Універами України» гурт PROBASS енд HARDI наслідують дві мети – допомога Зе Ес У та підтримка студентства.
Перша мета – це допомога Зе Ес У, друга мета – це підтримати студентство, тому що, ну, насправді вони навіть не розуміють, що вони роблять для України, а по факту вони залишилися в Україні, вони навчаються під час війни в Україні, вони е, там планують сім'ю в Україні, вони будуть відбудовувати Україну. Тобто їх е, взагалі позиція безцінна для України, і це е, вони повинні знати, хочеться їм про це сказати і подякувати їм за це. Ті очі, які ми бачимо на концертах, це дуже, ну, важливо для нас, тому що ми розуміємо, що е, ну, наші слова їм подобаються, знаєте, потрапляють в них, це класно.
Троє учасників гурту навчалися в Кременчуцькому національному університеті, тому для них сьогоднішній день став символічним та нервовим.
Класно розуміти те, що ти, будучи тут, просто в Кременчуці, роблячи просто те, що ти можеш, потім там їдеш в тур всеукраїнський, їдеш за, за кордон, гасиш марку «Доброго вечора, ми з України», розумієте? Ну це такий сюр, який навіть не можна там, ну, придумати, знаєте. І, і просто це також така підтримка. Ем, є розуміння того, що все можливо. І навіть будучи в Кременчуці, в невеличкому місті, все можливо, просто треба робити.
Ректор Національного університету Михайло Загірняк також наголошує, що Кременчук – місто можливостей, тому треба цим користуватися.
Якщо людина прагне і працює, то вона цього досягне, тому що вони фактично із локальної якоїсь місцевої групи музикальної стали всесвітньо відомими, ну, що найменше національно відомими, то це сто відсотків.
Шалена публіка, танці та драйв – три слова, які стовідсотково про сьогоднішній концерт. Молодь Кременчука вдячна гурту за те, що в такий складний час музиканти допомагають відпочити від навчання та напруженої ситуації в країні.
Про концерт я дізналася з соціальних мереж, і я давно слідкую за цією групою і захотіла прийти. Це дуже крутий гурт, і особливо їхнє «Доброго вечора, ми з України» – це клас.
Нам надіслали організатори концерту, що можна прийти, та вони запрошують усіх охочих, тому ми вирішили піти, тому що благодійний концерт, і це дуже актуально на даний час. Взагалі кожна пісня, кожна мелодія, вона дуже класно качає, і дуже класний концерт.
Мені дуже подобається жанр, в якому вони пишуть.
Е, Тому це, мабуть, е, одна з моїх найулюбленіших українських груп, гуртів, які саме в цьому стилі пишуть.
Артем Ткаченко та група PROBASS енд HARDI – справжній приклад для наслідування. Хлопці-студенти, які займались КВНом та мріяли про власний гурт, зараз є одними з найпопулярніших в світі.
Зараз е, треба робити якісь креативні речі. Е, принципово робити щось нове, тому що е, там класичні варіанти допомоги вже не діють, тому що і, е, ну, всі стомилися морально, але це така є історія. І, але підтримувати треба. Війна не закінчилась, все триває, ворог ще живий, і його треба з ним щось рішати, вирішувати. Тому е, головне просто робити все задля перемоги. От кожен день. Це принципова історія. Як хочеш, ти можеш малювати, можеш співати, можеш що завгодно, але, будь ласка, це робіть, бо це дуже потрібно.
Артем Ребров, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.